Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, що це? Так, це акваріум, в якому мешкає надзвичайно красива рибка. Акваріумні рибки зазвичай дуже яскраві і красиві. У них буває різне забарвлення і різна форма тулуба. Але у всіх у них є плавці, голова, тулуб і хвостик. Малята, я пропоную сьогодні разом зі мною зробити яскраву рибку з пластиліну.
Для виготовлення поробки нам знадобиться пластилін, стека і дощечка. Почнемо. Беремо великий шматочок пластиліна, скочуємо його, робимо овал і трішечки загострюємо. Тепер нам потрібно приплюснути. З чорного пластиліна зробимо око. Жовтий пластилін нам потрібно спочатку поділити навпіл. І один зі шматочків ще раз поділити навпіл. З трішки більшого шматочка зробимо верхній плавець. Розкочуємо, робимо довгу ковбаску, притискаємо пальчиками і робимо маленькі надрізи стекою.
Ось така рибка вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!